Вітаю на каналі Рукоділля у задоволення, і в даному відео пропоную пров'язати, розглянути ось такий візерунок. Цей візерунок становить рапорт, рапорт цього візерунку становить шість петель та вісім рядочків. Отже, для прикладу набираю на спиці двадцять петель, вісімнадцять з них йде на візерунок і дві кромочні. Починаємо з першого рядочку. Кромочну петлю, як завжди, знімаю. І далі починаємо сам візерунок. Три виворітні петлі, одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова. Далі повторюється рапорт. Три виворітні, одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова. Знову повторюємо. Три виворітні, одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова. Закриваю рядочок виворітньою петлею. Розвертаємо. Другий, третій, четвертий рядочки в'яжуться за малюнком. Тобто перша йде виворітня, далі лицьова, виворітня, три лицьові і повторюється виворітня, лицьова, виворітня, три лицьові, виворітня, лицьова, виворітня, три лицьові. Третій, четвертий рядочок в'яжеться так само. Продовжуємо в'язання, п'ятий рядочок, кромочну знімаю, одна лицьова, приберу сюди, можливо, буде краще фокусуватися. Одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова, три виворітні, одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова, три виворітні, одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова, три виворітні.
Закінчуємо виворітньою. Розвертаю в'язання. Шостий рядочок, шостий, сьомий, восьмий, не в'яжеться по малюнку. Сьомий в'яжеться так само, як п'ятий, шостий, восьмий так само, як і шостий. Отже, шостий рядочок, три лицьові, одна виворітня, одна лицьова, одна виворітня. Повторюємо: три лицьові, одна виворітня, одна лицьова, одна виворітня. Повторюємо: три лицьові, одна виворітня, одна лицьова, одна виворітня і кромочну виворітньою. Далі сьомий, восьмий рядочок повторюємо так само, як п'ятий і шостий. Ось таким чином виглядають вісім пров'язаних рядочків. В ширину тут три рапорти, вісімнадцять петель і один рапорт вгору вісім рядочків. Я пров'яжу зараз ще вісім рядочків, щоб було два рапорти і краще було видно сам узор, сам візерунок. Повторюю так само, починаючи з першого, тобто спочатку йдуть три лицьові, три виворітні, вибачаюсь, три виворітні, одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова, далі повторюється. В п'ятому рядочку черговість змінюється. Спочатку одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова, далі три виворітні. Ось таким чином виглядає шістнадцять рядочків даного візерунка. Такий вигляд візерунок має з лицьової сторони. Так він виглядає зі зворотньої. І, відповідно, ось таким чином цей візерунок виглядає на більшому об'ємі і зі зворотньої сторони. Досить еластичний і може бути використаний на ваш розсуд. Якщо вам було корисне дане відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі на каналі!